Вітаю вас, пані та панове! Мене звати Олександр, і сьогодні ми розберемося, як за допомогою офіційного сайту Двері Булат обрати ваші ідеальні двері. На сайті присутній розділ «Каталог дверей». За допомогою даного розділу ви можете обрати двері, які є в наявності на складі, а також позиції, які можна зробити згідно ваших запитів. Саме зараз ми розберемо комплектації, які є в наявності на складі. За допомогою даної сторінки ви бачите всі складські двері, які присутні на складі і доступні до замовлення. Двері можуть бути як квартирного застосування, так і вуличного. Критерії ви можете обрати за допомогою фільтра. Це або квартира, або вулиця. Користуючись сайтом, будь-яку комплектацію можна відкрити, переглянути додаткову інформацію. На прикладі комплектації Ультра п'ятсот тридцять п'ять ви можете побачити коротеньку технічну інформацію по виробу, додаткові фотографії, це зовнішня накладка, внутрішня накладка та взагалі повністю фотографія всього вироба. Також присутній трошки нижче додатковий відеоогляд на комплектацію за допомогою YouTube. Ви можете переглянути огляд на ці двері, коротенький схематичний огляд, а також детальний огляд у вигляді характеристик, товщина металу, розміри дверних блоків і інші характеристики. За допомогою даного розділу ми також можемо переглянути вуличні типи дверей, обравши фільтри, галочку «Вуличні двері». І також переглядаєте всі технічні характеристики та додаткові фотографії даного виробу. Присутній відеоогляд та характеристики детальні саме цього виробу, які ви переглядаєте. На сайті також присутній розділ «Двері під замовлення». В даному розділі ви можете обрати саме той тип дверей, який підходить вам саме по ваших критеріях. Наприклад, комплектація Гарант. Ви відкриваєте і переглядаєте повністю технічні характеристики даного вироба, фотографії, як виглядає полотно, коробка і все інше. Присутній відеоогляд. Також прошу звернути увагу, присутній розділ «Додаткові опції». За допомогою даного розділу ви можете ознайомитись, які саме опції доступні в цих дверях. А це може бути заміна замків, заміна циліндрів, а також індивідуальний дизайн. Зверніть увагу, у даному розділі під замовлення ви обираєте саме тип дверей. Тип дверей мається на увазі, це технічні характеристики, які замки, полотна, товщини металу і подібне. А дизайн дверей можна обрати окремо до кожної комплектації. На сайті це дизайн дверей. І в даному розділі доступні різноманітні види малюнків. Це може бути як і зовнішній, як і внутрішній, однакові та різні. І зверніть увагу, серія малюнків сто – це прості фрезерування. Також присутня серія малюнків двісті. Серія малюнків двісті – це типи малюнків, в яких присутні фрезерування різних глибин. Малюнки доступні, ви можете їх також переглядати та обирати. Також присутня серія малюнків чотириста. В даному типі малюнків використовуються вставки з ем де еф в різноманітних кольорах. Тобто, до прикладу, модель чотириста двадцять чотири може бути чорною вставкою або іншого кольору. Серія малюнків п'ятсот – це молдинги, які виконані з композиту, можуть бути як чорного кольору, так і сірого кольору. Серія малюнків шістсот – це дизайн дверей з внутрішньої сторони у вигляді дзеркала. Тобто з вашої оселі всередині буде встановлено дзеркало згідно даних моделей. Серія малюнків вісімсот – це вставки об'ємні з ефектом три де. Серія малюнків дев'ятсот використовуються малюнки з склом. Скло може бути як чорного кольору, так і білого кольору. Також присутній розділ серія Thermohouse. Дані малюнки доступні для вуличних типів дверей. Вони можуть бути як глухі варіанти з склопакетом, а також моделі з двома склопакетами. Обравши малюнок до ваших дверей, ви також можете обрати колір, який саме вам сподобається. В розділі «Кольори плівок» є типи вуличного покриття та типи квартирного покриття. Обираєте колір, який вам більше всього сподобався, він може бути однаковий і різний з двох або з однієї сторони. Кольори можуть бути з текстурою дерева, під бетон, а також без текстури дерева. Обираєте на власний розсуд. Для вуличних типів дверей також доступний вибір покриття. А це може бути кольори без текстури дерева, а також кольори з текстурою дерева. Це антрацит, антрацит темний, дубронза та венге. Дані кольори доступні для всіх типів вуличного застосування. Для замовлення обраних дверей скористайтеся розділом «Де купити», оберіть місто, в якому ви знаходитесь, та нашого офіційного представника. Якщо ви є нашим офіційним представником або хочете ним стати, звертайтеся в розділ «Контакти» і обирайте саме вашого персонального менеджера з вашого регіону.